Następna stacja Wacławicka.
Добрий вечір, добрий вечір.
Następna stacja Pole Mokotowskie.
<coughs> Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую.
Привет, Мехти, привет. Как дела? Спасибо за лайки, Мехти.
Następna stacja Politechnika.
Hello, Marcel. Hello, Mehdi. How are you? Дякую за лайки, хто ставить. О боже. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Дякую за підтримку.
Następna stacja Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich i dalekobieżnych.
Subscribe for me, please.
Next station, Centrum. Convenient change to suburban and long-distance trains.
I go at home, Marcel. What time? Eleven o'clock. Mm. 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 Where you live, Marcel?
Dawaj tu, do mnie, do mnie. Teraz do nas przyjdą ci panowie. Trzeba od razu do mnie więc.
Ні, це не Москва.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M dwa.
Дякую, друзі, за лайки, хто ставить.
Next station, Świętokrzyska. Convenient change to M two Metro Line. Przesiadasz się do linii M dwa. Kieruj się strzałkami na poziomie bramek biletowych.
Jedziesz. Jadę już додому teraz. І dziękuję за вподобаєчки. Dziękuję. Mm, mm, mm. Одна людина знає, що таке адвентовий календар. Супер.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
A, dziękuję, Marcel, dziękuję. Skąd jesteś, Marcel? Z jakiego miasta? Dziękuję za wpodobajki, za tapowanie. Дякую, дякую, друзі, дякую. Dziękuję, gdzie mieszkam nie, niedaleko Gdańska, rozumiem. Nigdy nie byłem w tej okolicy, gdzie Gdańsk, wiesz? Nigdy. Діана, привіт, Діана, привіт, як справи в тебе? Дякую за лайки, хто ставить, і підтримка україномовного каналу, друзі. А я mieszkam w Warszawie. Marcel. Która jest godzina? jedenaście zero dziesięć. Це добре, що нормально. Дякую за лайк, дякую. Я тут питаюся опитування, хто знає, що таке адвентовий календар, може хто знає. Pytam się, Marcel, e, tutaj, e, co to jest takie adwentowy kalendarz, wiesz? Niektórzy nie znają, co to jest naprawdę.
Куди ви йдете? Та додому йду зараз. Діана, вже пізна година. О, в метро їжджу вечором. Генорт. Привіт, Генорт. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Марсель, co tam słychać w Warszawie? Dobrze się mieszkasz? Normalnie, wiesz? Naprawdę już mieszkam tutaj w Warszawie długo, ponad siedem lat. Wiesz. Przyzwyczaiłem się, wiesz. No, Марсель. Привіт, Діана, ви в Києві? Ні, Діана, я в Варшаві живу. Я в Польщі зараз. Зараз я в Польщі, друзі. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Боже, у нас холодно дуже, напевно, п'ять-шість градусів, якщо чесно, дуже холодно, друзі, в Варшаві. У Львові також так, такі сходи є, сходи є. Ха, у Львові де саме є в форумі? Я теж зі Львова, але на даний час живу в Польщі. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. А ви, Діана, з якого району зі Львова, якщо живете у Львові? Е, Марсель, чи ти розумієш по-українську чи ні? Чи не за bardzo? А от тут такий плац Банковий, друзі. Ось такий от плац Банковий. Площадь Банкова називається. Показую вам потрошки. Не розумім, розумім. Ага. Wiem, o co chodzi. A mówię do tej koleżanki, że mieszkam w Ukrainie, ale mieszkam w tym miejscu, gdzie ona, w tej okolicy, wiesz, w Lwowie. No, Diana. А, зимна вода. Я вже забувся, Діана. Та не пам'ятаю, знаєте, скільки тут людей заходять. Дуже приємно, що ви заходите, Діана. Дуже приємно, дякую. Дякую, дякую, Діана. Знаю, де це зимна вода. О, такі от трамваї тут їздять. Такі, що Варшава передала цьому е, Сумах Конотопу. Вася, Вася, це де? Це Варшава, Василь. І дякую за сердечко, друзі, дякую. Отакі от. Вони хороші ці трамваї, дуже теплі, класні. Конотопу дуже повезло. Єлена, дякую, дякую. Дякую, дякую, Єлена, дякую. Ви дуже мила жіночка.
Вася, Вася. А скільки мені років? О, мені багато років. тридцять дев'ять. Мені тридцять дев'ять. Гарно. Звісно, гарно. Але холодно, на жаль. О, трамвай, щоб мене не задавив трамвай час. Треба бути обережним. Дивитися по сторонам. Ну, все, зелений. Мушу переходити на іншу сторону, друзі. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, ставте лайки, друзі. І також можете користуватися функцією спонсорства каналу, підписка, лайк. Також пряме спонсорство допоможе на розвиток каналу. Так, я... Ні, я не одружений. Я був одружений, зараз не одружений. Е, чи я убіжала від мобілізації? Ні, я давно вже живу в Польщі. Я емігрував з України в Польщу. А ви хочете бути моєю жінкою, Діана? Так питається. <laughs> Дякую, друзі, за лайки. Subscribe for me, please. Владимир Чіп... Чіпкасов. Ну і прізвище, звісно. Щоб збіжати з України, треба заплатити великі гроші. Тисячі, тисячі доларів. Така правда. Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую. Так, я буду вже незабаром закінчувати, бо дуже холодно. Тут, а тут дерева висадили, бачите? Їх не було, їх тут зараз висадили. От, коли в неділю чи в суботу їх повисаджували, ці дерева. Дай Бог, щоб не виросли. Це отака нічна Варшава, друзі. Оцю алею висадили, бачите, дерева ще листочки ростуть. Все як має бути. На жаль, в Другу світову війну була дуже-дуже знищена Варшава, друзі. What? Why? Why? Віта, не просто питаюся, інтересуюся, цікавлюся. Добре. Дякую, Діана, дякую, що ви цікавитеся. Ну, як, звісно, людям все цікаво знати. А ви напишіть, люди, чи ви знаєте, що таке адвентовий календар. Багато людей знають. Ну, це мене радує, що люди ні, не має поняття. Багато людей теж не мають поняття адвентовому календарю. Це шкода.
<coughs> Ось так от. Зараз буде вже вечір, будуть їздити нічні автобуси тут в Варшаві. Ноцний. І дякую за вподобайки, друзі. Дякую, дякую. Холодно в нас. Скільки, до речі, у Львові градусів? Напевно, мінус. Там близько Карпати, тому там мінус. А от показую вам трошки архітектуру цих будинків. Це, до речі, міська рада і міська рада Варшавська. Тому ось так от. Вона вже закрита, все. А ви чим, друзі, займаєтеся? Як ваші справи? В нас дуже холодно в Варшаві зараз. На жаль. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Коли ви будете ще заходити, щоб я знала. Е, завтра я буду десь заходити година одинадцята, можливо. Десь так, година одинадцята. Бо завтра треба ще піти в спортзал, як кажуть, побігати трошки. Ну, ось так от. Заходіть. Алло? О, дякую, друзі, дякую. Я лежу. О, вам добре, ви лежите, відпочиваєте. О, три особи вже повиходили, все, перервалася трансляція. Люди, звісно, повиходили з трансляції. Дякую за вподобайки, дякую, дякую. Хто ще, друзі, не підписався, підписуйтеся на канал. Також можете користуватися функцією спонсорства каналу. В другій годині ні, в другій годині ні, я буду в годині одинадцята проводити трансляцію. Ну і десь тринадцята. А, ви не зможете. Ну нічого. Е, до речі, Діана, там є такий дзвіночок, натисніть на дзвіночок і вам буде е, цей. Приходити сповіщення, коли є трансляція. Тоді можете включати і дивитися.
Хто ще не підписався, підписуйтеся. Завтра вам буду показувати онлайн-трансляцію з Варшави, друзі. Де я буду гуляти, що я буду робити. Ну. Так що так от, друзі. Не забувайте натискати на дзвіночок. І вам буде приходити сповіщення, Діана, просто, що вже я, наприклад, онлайн і веду трансляцію. Ось так от. Так, всім гарного вечора. Тримайтеся, друзі, слава Україні! І всім всього самого найкращого. Бо мені вже теж пізно, вже треба йти додому, вже дванадцята година, я ж можу цілу ніч гуляти і показувати вам образно Варшаву. Ну. Дякую за лайки, хто ставить, дякую за лайки. Па-па, всім па.